Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка, тут ми розповідаємо актуальні новини. Усе про нерухомість та інвестиції. Цікавлять інвестиції, цікавлять інвестиції в нерухомість. Підписуйтеся. США хочуть взяти під контроль транзит газу через Україну, пише Reuters. Джерело Reuters повідомило, що у оновленій угоді про надра є вимога США до Міжнародної фінансової корпорації розвитку уряду США взяти під контроль газопровід російського енергетичного гіганта «Газпром», що проходить через Україну в Європу. Видання не зазначає, про який саме газопровід йде мова. У власності російського «Газпрому» немає жодної труби в Україні. Через Україну проходить декілька газових маршрутів з Росії до Є С, але всі вони належать державі. Президент Польщі Дуда каже, що Трамп має найкращі шанси закінчити війну, але будь-який мир має бути справедливим і тривалим. Що стосується переговорів з Путіним, президент Дуда впевнений, що Трамп має уявлення про російського лідера. Заборона Північного потоку два під час свого першого терміну і перешкоджання енергетичним амбіціям Путіна через його державний енергетичний гігант «Газпром» є достатнім доказом того, що Трамп знає, куди бити, щоб було боляче, каже Дуда. Україна за дві тисячі двадцять четвертий рік у вісім разів збільшила виробництво крилатих ракет, повідомили в Міністерстві стратегічної промисловості. Якщо позаминулого року як країна ми могли виготовляти всього одну крилату ракету, це був «Нептун», то торік у нас з'явилось дуже багато нових виробів, які забезпечили збільшення обсягу виробництва у вісім разів у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком, заявив міністр. Також виробництво далекобійних дронів у двадцять четвертому році збільшилось у понад два рази у порівнянні з двадцять третім роком та у двадцять два роки у порівнянні з двадцять другим роком. Нерухомість подорожчає на двадцять п'ять відсотків, що варто знати у двадцять п'ятому році. За прогнозами ринку, вартість житлової нерухомості в Україні зросте на двадцять п'ять відсотків протягом двадцять п'ятого року. Причини: зростання попиту, активізація відбудови та здорожчання будівельних матеріалів. Розкладаємо по поличках, чому ціни йдуть вгору і що це значить для покупців та інвесторів. Перше, попит зростає із середини і ззовні. Внутрішнє переселення понад чотири мільйони осіб, за даними Мінреінтеграції, досі не повернулись до своїх домівок. Частина з них стабілізується в інших містах та розглядає купівлю житла. Повернення з-за кордону у двадцять четвертому році, за даними Де Пе Ес У, до України повернулося понад мільйон громадян. Тренд продовжується. Інвестиційний попит через обмеження на купівлю валюти та нестабільність ринку депозитів. Все більше українців вкладаються в нерухомість як у захисний актив. Друге, відбудова України на горизонті великі проекти. У двадцять четвертому році Україна отримала понад п'ять мільярдів на відбудову, і ці гроші почали заходити в реальні об'єкти. Уряд анонсував будівництво нових житлових кварталів у Київській, Харківській, Чернігівській та Миколаївських областях. Третє, що буде з орендою? Сегмент оренди теж зростає. У Києві та Львові середня орендна ставка піднялась на сімнадцять відсотків за двадцять четвертий рік, і тенденція збережеться. Це робить інвестування у квартири з метою здачі в оренду ще привабливішим. Хочете придбати квартиру? Не зволікайте. Ціни на нерухомість в Україні ростуть ще на двадцять п'ять відсотків у двадцять п'ятому році. Зараз найвигідніший момент для покупки. Для покупців купуйте на старті будівництва, поки ціна найнижча. До здачі об'єкта вартість зростає на тридцять відсотків.
Ринок уже пішов вгору, далі буде тільки дорожче. Для інвесторів: вкладись у квартиру зараз, заробляй потім на оренді або перепродажі. Особливо рекомендую звернути увагу на Київ, Ужгород, Івано-Франківськ, Черкаси. Там ціни ще дозрівають. Компанія Level Group допоможе підібрати варіант під твій бюджет без зайвих нервів та з повним супроводом угоди. Прозорість, надійні забудовники, персональний підхід. Хочете деталі? Пишіть мені в особисті повідомлення або залишайте плюс в коментарях, і я з вами зв'яжусь. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.